Нагадати про право кожної жінки на всебічне і повне медичне обслуговування. Саме така мета Міжнародного дня здоров'я жінок, який у світі відзначають двадцять восьмого травня. Чому так важливо обстежуватись і які профілактичні огляди є обов'язковими, з'ясовувала наша Ольга Бабенко.
Профілактичні огляди у лікарів, раціональне харчування та догляд за собою. Це, за словами прикарпатських медиків, запорука жіночого здоров'я.
Раз на рік кожна жінка має обов'язково попадати до гінеколога. Не забуваємо за це, до сорока років раз на рік має бути У З Д грудних залоз, У З Д органів малого тазу, це до сорока років. Після сорока раз на два роки флюорографія. Ну і далі вже залежно від того, яка патологія є чи немає в жінки чи в дівчини.
А ще у цьому переліку огляд в ендокринолога.
Дуже важливо обстежувати щитовидну залозу, тому що є зміни в щитовидній часто у молодому віці, в репродуктивному для жінок. І обов'язково треба провіряти щитовидну залозу, навіть якщо нема порушень функції. Тому що брак гормону чи надлишок гормону дуже впливає на всі органи і системи, в першу чергу на серцево-судинну систему.
Обстежувати щитовидну залозу потрібно щороку, каже медикиня, особливо мешканцям регіонів, віддалених від моря.
У нас йод-дефіцитна територія і дуже багато автоімунних тиреоїдитів, і багато на фоні автоімунного тиреоїдиту гіпотиреозів, пониженої функції щитовидної залози. А ця патологія вже потребує лікуванню щоденного.
Лікарі б'ють на сполох. Досить часто, особливо жінки старшого віку, через те, що не приходять на щорічні огляди, занедбують свої недуги.
Жінки старшого віку деколи нас, медиків, сприймають категорично ні, тому що вони пояснюють, що нас нічого не турбує. Ми тоді наводимо їм, чому вони мають це зробити, наводимо наслідки, якщо буде, якщо не обстежитись, і якщо, не дай Бог, там буде якась проблема, і вона буде недообстежена, не пролікована, і, можливо, буде з часом запізно, коли вже їх щось потурбує.
Онкогінеколог Степан Долик зазначає, чимало жінок звертаються до медиків, коли відчувають перші прояви захворювань. Проте уже й тоді може бути запізно. Особливо це стосується онкологічних хвороб. Серед найбільш поширених є рак шийки матки.
Симптоматики ніякої немає. Абсолютно. Тобто вона нічого не відчуває. Ми можемо е, симптоматику бачити вже десь перша, пізня перша стадія, друга, коли вже контактні виділення кров'янисті, коли якісь виділення такого неприроднього характеру, коли є після статевих стосунків або фізичних навантажень контактні виділення, а так до того часу абсолютно.
Через ковід та війну кількість профілактичних оглядів в Україні зменшилася в рази. Втім, більшість жінок таки намагаються обстежуватись.
Звісно, цікавлюся своїм здоров'ям, стежу, обстежуюсь. Основні флюорографія, гінеколог класично.
Ну і по потребі.
Ходимо, перевіряємо, все робимо, як так, так як має бути. Робили мамографію раз на, на два роки. Просто так, для свого, для, для, своєї, для, для, для своїх інтересів.
На жаль, звертаюся тільки тоді, коли щось турбує, але ну, так як гінеколог, наприклад, то раз в півроку, раз в рік принаймні стараємося відвідувати, бо, на жаль, такі хвороби по гінекологічні набагато важче лікувати, ніж попередити завчасно.
Медики наголошують, саме завдяки щорічним профілактичним обстеженням жінки зможуть завчасно виявити захворювання та запобігти їхньому розвитку.